The Washington Post прогнозує, що Путін може використати ядерну зброю, якщо українські війська увійдуть до Криму. Аналітики видання аргументують свою думку тим, що російський диктатор вважає півострів своєю спадщиною і опорою власної ідеології. The Washington Post згадує вибух на Керченському мосту, в якому Кремль звинувачує Україну. Саме після цього інциденту розпочалися масовані обстріли української інфраструктури. Так само агресивно Росія націлена реагувати і на повернення Криму до України. Ну і аби обговорити це питання, до нашого ефіру доєднується Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо. От Вашингтон Пост написало статтю, в якій йдеться, що Україні може загрожувати ядерна війна в разі, якщо ми зайдемо до Криму. Яка ваша думка з цього приводу?
Я рахую, що знов дістали стару пугалку. Справа в тому, що ми вже стільки обговорювали цю ядерну зброю, вже всі розуміють, що не можна сьогодні просто віддати наказ і атомна бомба прилетіла туди, куди її кинули. Це дуже, дуже, дуже довгий ланцюг і управлінчих рішень, і технологічних рішень. І як тільки такі розмови в Кремлі почнуться, то ми будемо про це знати. Ну, принаймні розвідка наших партнерів західних буде про це знати. І варіант застосування сьогодні ядерної зброї обговорювався на різних рівнях спілкування, починаючи від найвищого, це засідання Великої Сімки. На сьогоднішній день немає в світі країни, яка би вітала Росію з тим, що вони хочуть застосувати ядерну зброю. Тому я думаю, що вірогідність її застосування все ж таки залишається на дуже низькому рівні.
А от яка ймовірність того, що е, наші Збройні сили скоро зайдуть до Криму? Отже, хочу послухати, і аби ви послухали радника Офісу президента Олексія Арестовича. Він вважає, що якщо останнім часом наші сили гатять по окупантах в Мелітополі, то ж, ймовірно, вони злякаються та рашисти самі втечуть з Криму. Давайте послухаємо його детальніше.
Если падает Мелитополь, то мы рушится вся оборона до Херсона. Украинские вооруженные силы выскакивают прямо на, пере... на границу с Крымом, на перешейке. Ну, Мариуполь там какое-то время сможет побарахтаться, да, но недолго. Как-то так. Mm. Поэтому они складируют огромное количество материальных запасов в Мелитополе. И эти запасы вот уже третий день почему-то все время взрывают, но взлетают на воздух.
Пане Олеже, тож якщо буде звільнений Мелітополь, то, ймовірно, і окупанти самі втечуть з Криму, як ви вважаєте?
Дивіться, справа в тому, що на сьогоднішній день ми відновили, географічно відновили статус Криму як півострова. Справа в тому, що техніка і озброєння майже не перевозяться по Кримському мосту. І це тупік. І Російська Федерація це розуміє. І якщо ви подивитесь на мапу, то там концентрація військ російських найменша на сьогоднішній день. А якщо ми, якщо ну, всі розуміють, військові чи не військові, всі розуміють, що Мелітополь – це ключ до, до, до півдня України, до всієї оборони російських військ. І дійсно, якщо ми перекриваємо, виходимо на перешийк, то тоді Крим стає островом для Російської Федерації. І Росі... в російському генштабі це розуміють. Я думаю, що обороняти в таких умовах обороняти Крим буде недоцільно. Цілком можливо, що вони або підуть звідти, або будуть намагатися піти якомога швидше і не будуть чинити такого опіру, як вони, допустимо, сьогодні чинять нам на інших напрямках.
Але ж Крим, Путін Крим вважає своєю власною спадщиною. Це така ідеологія. Невже він просто так здасться і не буде боїв за півострів?
Ну, я не виключаю, що бої можуть бути, але скажу так, що навряд чи вони будуть такі, такі запеклі, як, допустимо, сьогодні на Донецькому напрямку. До речі, там нема кому. двадцять другий армійський корпус, який створювався з чотирнадцятого року, він сьогодні воює на Херсонську, воював на Херсонському напрямку. Його частково потягнули до Мелітополя, частково на Донецьк. Бригада морської піхоти, ну, на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, десь вона на Запорізькому напрямку чи на Новопавлівському, в районі Вугледара допомагає Тихоокеанській морській піхоті намагатися, намагатися штурмувати Вугледар. Так що там, там то і військ немає, моряки не будуть, вони сядуть на, на, на кораблі, посідають і вийдуть в відкрите море. До речі, що вони сьогодні роблять?
Ну і як загалом, якщо підсумувати та заспокоїти наших глядачів, адже от Вашингтон Пост, ймовірно, вже налякало деяких українців, тож очікувати на ядерну війну не варто, якщо звільнять Крим. Не якщо, а коли звільнять Крим.
Під, ну, давайте так, під час звільнення Криму е, навряд чи Путін буде спроможним застосувати ядерну зброю.
Угу. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що заспокоїли і нас, і наших глядачів.